Практика зцілюючого дихання та відновлення життєвих сил. Займіть зручне положення тіла і плавно перейдіть власною увагою на сам процес дихання. Відчуйте своє дихання. Вдих і спокійний рівномірний видих. Зробіть кожний вдих більш глибоким, а видих більш продовженим. Видихайте всю тілесну напругу. Відпускайте всю важкість. Уявіть, що разом із повітрям ви починаєте поглинати життєву силу природи – сонечка, рослин, води, вітру, землі. Відчуйте, як енергія природи проникає у ваше тіло і свідомість. Розчиняється втома, зникає емоційна напруга. Триває процес вашого відновлення. У процесі цього насичення ваше усвідомлене дихання лікує ваш внутрішній світ. А тепер подумки повторіть за мною наступну фразу. Кожна клітиночка мого тіла і кожний орган наповнюється здоров'ям і силою. Кожна клітиночка мого тіла і кожний орган наповнюється здоров'ям і силою. Перебувайте у такому подібному стані насичення, відчуваючи кожний свій активний вдих.
Поверніть увагу на власну тілесну присутність. І коли будете готові, просто розплющте очі.